Извиняюсь, да?
Будь ласка, собі. Нема питань. Оно окончится, я так понимаю, будет митинг, то есть вот немножко о самом мероприятии.
Е, Смолоскипна хода почнеться тут, навколо магазину «Дружба», і пройде вниз по цьому проспекту, який досі має назву злочинця комуністичного Леніна. От, і ми підемо на Майдан Героїв до пам'ятного каменю. Той камень, він е, стоїть, він прис- поставлений, присвячений всім героям України, які здобули, які загинули за нашу незалежність.
Э, Примерное количество человек, которые приняли участие.
Я думаю, буде десь е, сто п'ятдесят.
Назад триста, так мовити, ну, українських спартанців, крутянців, зупинили московську навалу армії Муравйова. А, відповідно, не маючи ніякого військового досвіду, але маючи е, дуже великий хист до захисту України, вони пішли е, на фронт, незважаючи на те, що армія ворога була е, в рази більша, ніж е, українців. От, е, цей гідний вчинок е, їхній, він вартий поваги і вартий пам'яті всіх українців. І, і відповідно ми проводимо цей марш приурочений пам'яті цих, цих молодих героїв, щоб люди пам'ятали, що, що байдужість – це найгірше в нашій українській нації, що навіть молоді хлопці тоді, не дивлячись на те, що, скажімо так, армія У Н Р тоді їм не подоспіла на підмогу, вони все одно пішли, взяли в руки зброю і пішли, так мовити, зупиняти цю армію. А власне зараз йде війна проти сучасного московського ворога, проти абсолютно того самого ворога, який просто вже перефарбувався з більшовицького на російсько-імперську ворожу нам ідеологію. І так само іде зараз війна. На цьому, на цьому заході буде оголошення про створення най, найстарішої української патріотичної організації. Це громадська організація «Сокіл».
Тут господар України! Тут господар України! Тут господар! Не забути! Крути! Крути! Не забути! Крути! Крути! Не забути! Україна! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Наша земля! Наші герої! Наша Наші герої! Наша земля! Наші герої! Комуняку! На гілляку! Комуняку! На гілляку! Комуняку! На гілляку! Комуняку! Слава Україні! Героям слава! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Революція! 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 Кам'янське! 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 Кам'янське!
Славна сторінка української історії. Справді, ті молоді люди, ті герої, які захищали Київ під станцією Крути, от, вони вже майже сто років пройшло, і за ці роки вони стали дійсно легендою. Легендою тому, що вони були в пам'яті народу України навіть тоді, коли про це не можна було казати. Але легенда зараз вивчається історія, істориками, і історики дійсно зараз розказують про ту трагічність і героїчність тих подій, саме тих. Дарма ми відзначаємо це біля оцього пам'ятного каменю. Саме це місце ми довго боролися, воно називається Майдан Героїв. Чому Майдан Героїв? Коли і ставили цей камінь, ми його визначали як те місце, де ми будемо вшановувати і героїв АТО, і героїв Небесної Сотні, і всіх героїв, хто боровся за незалежність України, це і крутянці, і козаки Холодного Яру, це воїни Української повстанської армії і багато-багато тих інших, які відстоювали те, що ми зараз живемо в незалежній Україні і продовжуємо боротися.
А зараз, будь ласка, я дам слово. Ну, у нас так, герої крутянці — це в основному молоді люди, тому слово ровесникам, голова Дніпродзержинської, вибачте, організації «Сокіл», це молодіжна структура нашого всеукраїнського об'єднання «Свобода», Тимофій Танцюра.
Слава нації!
Товариство, друзі, побратими. Ця дев'яносто сьома річниця бою під Крутами, коли наших триста українців зупинили кількатисячну навалу армії Муравйова, зупинили задля того, щоб українці змогли відступити, перегрупуватися та дати відсіч. Не дивлячись на те, що у хлопців не було військового досвіду, а був тільки хист захищати Україну, вони в меншості вийшли на, на захист проти цієї орди. Зараз іде та сама війна. Ця війна не почалася в чотирнадцятому році. Ця війна іде вже століттями. Вона просто змінює форму. Ця війна і ідеологічна, ця війна і за мову, і за нашу культуру, і взагалі за самобуття українців. Також зараз ця війна і почалася на військовому фронті, на нашому східному Донбаському про створення Кам'янського осередку В Г О «Сокіл». «Сокіл» – це організація з історією. Це найстаріша українська організація, яка заснована була ще в дев'ятнадцятому столітті. Наразі ця організація стала всеукраїнською, бо навіть тут, на Східному фронті, утворюється ця молодіжна націоналістична організація. Я прошу всіх молодих людей, які є небайдужими до цієї ситуації, які є небайдужими до цього всього совкового, що у нас в місті відбувається. Коли депутати навіть не спромоглися перейменувати вулиці в день Героїв Крут, віддавши шану тим бійцям, які в меншості вийшли боронити нашу державу. Вони не спромоглися, тим самим вони не вшанували ті смерті, ті кількатисячні смерті, той голодомор, який став всього тільки
Нам браття.